Я відібрала чотири книги, які мені по атмосфері нагадують осінь, і хотіла би поділитися ними з вами. Можливо, ви зараз перебуваєте в пошуках тієї самої книги, яка подарує вам осінній вайб, тому сподіваюся, якась з книг з цієї моєї підбірки вас зацікавить. І звісно ж, яка осінь без Лі Бардуго. І це моя улюблена книга від неї «Дев'ятий дім». Атмосфера, Єльський університет, таємні братства, які практикують магію та окультні ритуали. Це мікс детективу, містики та дарк академії, що робить цю книгу просто ідеальною для похмурої, дощливої осені. І це вже завершена дилогія, тому не потрібно буде чекати продовження серії. Наступна книга Дана Шварц «Анатомія. Історія кохання». Події відбуваються в Единбурзі тисяча вісімсот сімнадцятого року. Головна героїня мріє стати хірургом у світі, де жінкам заборонено навчатися медицини. Тут також додається романтична лінія з Джеком, гробокопачем, який допомагає їй знаходити тіла для того, щоб вона вивчала анатомію. Це готичний роман з елементами трилера, і я думаю, що він чудово підійде для осіннього читання. Наступна книга від Вікторії Шваб «Незриме життя Адді Лярю». Головна героїня укладає угоду з темним богом безсмертя в обмін на те, що всі, кого вона зустрічатиме, її забуватимуть. Головна тема цієї книги – це ціна свободи, мистецтво, самотність та те, що означає бути запам'ятованою. Я думаю, що вона також чудово підійде для осіннього читання. І звісно ж, як я можу не згадати Магі Стілвотер «Ворони». Суміш містики, магічного реалізму і дарк академії. Головній героїні Блу передбачили те, що вона уб'є свого коханого поцілунком, і відтоді вона весь час перебуває в страху того, що закохається в когось. Але одного дня вона зустрічає хлопців з елітної школи воронів. І разом з ними вона вирушає в подорож, щоб знайти сплячого короля, який здатен виконати одне бажання. Мені здається, що ця книга просто по атмосфері нагадує осінь, і я її зараз всім рекомендую. Тому якщо ви хочете якесь атмосферне чтиво на осінь, то щиро рекомендую вам цю книгу. Пишіть в коментарях свої осінні рекомендації. Я зараз перебуваю також в пошуках якихось таких атмосферних книг, тому буду дуже рада їх прочитати. А я вам дякую за увагу і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!